Є новина, друзі. Агентство Bloomberg опублікувало мирний план США, який вчора обговорювався в Парижі. Дослухайте до кінця, буде дуже цікаво. Зараз я зачитаю, щоб бути точним, але одразу скажу, що мене дуже здивувала реакція наших мільйонних телеграм-каналів. Ми про це поговоримо. Так от, у разі тривалого припинення вогню пропозиція передбачає фактичне замороження війни, причому українські території, які зараз окуповані Росією, залишаться під контролем Москви, кажуть джерела агентства. Пропозиція США також передбачає послаблення санкцій проти Росії та відкидає обговорення прагнення України стати членом НАТО. Ну, тобто без НАТО, як нам і говорили. Пише Bloomberg, зазначаючи, що джерела відмовились розкривати інші деталі. Один із посадовців, який говорить з Bloomberg на умовах анонімності, заявив, що згадані плани не будуть остаточним врегулюванням, а європейські союзники України не визнаватимуть її окуповані території російськими. Ну, я думаю, Україна точно не визнаватиме, і я думаю, це вчора обговорювалося. Посадовці також підкреслили, що переговори будуть безрезультатними, якщо Росія не погодиться припинити бойові дії, і наголосили на важливості надання Україні гарантій безпеки для забезпечення будь-якої угоди. Ну, тобто, от бачите, підтверджуються всі новини про те, що я говорив, що Рубіо казав, що США вийдуть з перемовин, це все було для росіян. Тому що тут вказано чітко, що якщо росіяни не погодяться на цей мирний план, то ніякого врегулювання не буде, і тоді США змушені будуть і потрібно ввести санкції проти росіян. Що цікаво, це реакція українського суспільства, тому що телеграм-канали почали писати, от все, окуповані території, заморозка війни, окуповані території лишаються росіянами. Ну, а що ви думали? Якщо Трамп своєю поведінкою, він нам всім показав, що він не збирається боротися за окуповані території. Так, на початках ми всі мали надію на повернення ЗАЕС, на повернення якихось окупованих територій. Але потім всі дії Трампа показували, що він не збирається забирати щось з Росії, він просто хоче припинити війну. І от це, в принципі, їхній от такий план. Що найважливіше, що вчора на перемовинах була Україна. І після перемовин Єрмак давав інтерв'ю в марафоні, я його слухав, ну, таких подробиць нам ніхто не давав. Основні тези Єрмака, що ми обговорили гарантії безпеки, Україні потрібні гарантії безпеки, і нам нададуть ці гарантії безпеки. І я вважаю, що найважливіше – це гарантії безпеки і припинення вогню, і мир. Тому що якщо США умиють руки, а ще якщо, не дай Боже, без санкцій, хоча, ну, з цієї статті виходить, що санкції вони ведуть, ну, для України це буде набагато проблемніше, ніж думати про окуповані території, які ми і так не визнаємо, які Росія окупувала, але відбити в нас немає можливості на даний момент. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу.